І він може приносити навіть більше задоволення. Секс – це не тільки проникнення. Партнер не може знати, що саме ти відчуваєш, тіло просить про інші умови. Мені боляче під час проникнення, але я не можу сказати про це партнеру. Привіт! Мене звати Вікторія Чала, і ти на моєму YouTube-каналі. Тут ми говоримо про жіночу сексуальність, про тіло, про близькість і про те, як отримувати задоволення від стосунків і власного тіла. Без сорому, без табу. Це саме той простір, де жінки можуть пізнати себе, відчути свою чуттєвість і навчитись отримувати більше задоволення. І сьогодні ми говоримо з тобою про те, що робити, коли проникнення приносить тобі біль та дискомфорт. Чому це трапляється? І головне, як говорити про це партнеру так, щоб він тебе почув. Почнемо з головного. Біль – це не норма. Прошу тебе, почуй мене. Біль не є нормою. Скільки б разів тобі не казали, перетерпи, так у всіх, це пройде, це неправда. Секс не має приносити тобі страждання. Це задоволення. І якщо є біль, тоді тіло просить про інші умови. Так, іноді біль може мати медичну причину. Це сухість через гормональні зміни, післяпологовий період, інфекції, запальні процеси або певні особливості твоєї анатомії, про які ти повинна знати. У таких випадках важливо звернутися саме до гінеколога. Але навіть без медичних причин дискомфорт може виникати через глибину проникнення, відсутність змазки, темпу або коротку прелюдію. І тут головне – це вміння говорити зі своїм партнером. В стосунках це ключове, бо партнер не може знати, що саме ти відчуваєш, якщо ти про це не сказала. Проста формула, як ми можемо це сказати. Я відчуваю, коли мені потрібно, давай спробуємо. Наприклад, я відчуваю біль, коли ми рухаємось занадто швидко. Мені потрібно більше ніжності і більш повільний темп. Давай спробуємо інакше. Саме це повідомлення, в ньому немає звинувачень, є лише твоя чесність, і вона створює простір для партнерства, а не конфлікт. І далі ми говоримо з тобою про межі. Ти маєш повне право просити про ритм, пози, як тобі зручніше. Наприклад, бути зверху, щоб контролювати глибину проникнення, просити більше змазки і користуватися лубрикантами, продовжувати свою прелюдію, якщо ти ще не збудилась достатньо. Це не примха, а турбота про власне тіло. Дуже важливо пам'ятати, Секс – це не тільки проникнення. Є безліч способів залишатися в контакті і насолоджуватись близькістю без болю. Масаж, поцілунки, оральні ласки, мануальні ласки, еротичні ігри – все це теж секс. І він може приносити навіть більше задоволення. Тобі потрібно спробувати маленьку практику. Уяви, що партнер поруч і проговори вголос те, що я тобі запропонувала. Я відчуваю, коли мені потрібно, давай спробуємо. Це може звучати достатньо просто, але коли ти тренуєшся вимовляти ці слова в безпечному для себе середовищі, потім в реальному житті, коли станеться цей момент, вони прийдуть набагато легше до тебе. Ти цією формулою зможеш донести партнеру, що з тобою зараз відбувається. І давай ще окремо скажу тобі про те, які типи болю існують. Є біль поверхневий, коли боляче вже на вході, і є біль глибокий, коли дискомфорт в тебе виникає під час глибокого проникнення. Це абсолютно різні історії, і важливо озвучувати партнеру, що саме ти відчуваєш, де саме це відбувається. Це допоможе знайти конкретне рішення. Пам'ятай, твоє тіло створене для насолоди. Коли ти починаєш говорити про свої відчуття, це не руйнує стосунки, а навпаки робить їх теплішими і щирими. Бо справжня близькість можлива тільки там, де є чесність. Важливо вчитися комунікувати в парі, особливо про секс. Саме цього я вчу на своєму проєкті «Оргазм і тіло сексуальність». В нас є цілий модуль, який називається «Комунікація з партнером». Ти зможеш зрозуміти, як побудувати близькі стосунки, як працюють типи прив'язаності, чому стосунки відображають нашу сексуальність, як говорити про біль, дискомфорт, про бажання, про сценарії і що впливає на ваш партнерський секс. І я запрошую тебе на цей шеститижневий проект, який стартує вже в кінці жовтня. І в тебе зараз є можливість доєднатись через анкету передзапису. Я залишаю її під цим відео. Є особливі умови для тих, хто зараз бронює собі місце. У нас є переднавчання і, звісно, є бонусна практика, яку ти отримуєш вже при реєстрації в анкеті передзапису. Тому скористайся цією можливістю. Це не курс про секс, це цілий шлях для того, щоб повернути собі задоволення, отримати ті знання, які ти не отримала в підлітковому віці, можливо, зробити так, щоб твоє тіло знову жило, щоб ти навчилась отримувати задоволення від стосунків і від власного тіла. Я буду рада кожній жінці, яка захоче пройти цей шлях зі мною. Головне, що ти повинна була винести з цього відео: біль не є нормою. Щоб болю не було в твоєму партнерському сексі, треба комунікувати з партнером. І я тобі запропонувала просту формулу, Як почати це робити. Підписуйся на цей YouTube канал, якщо тебе цікавить тема жіночої сексуальності, тілесності, чуттєвості, став лайк цьому відео і напиши в коментарях, що саме було для тебе найбільш цінним. Також пиши, які теми ти хочеш бачити на моєму YouTube каналі. Я буду створювати наступні подкасти під ваш запит. До зустрічі і пам'ятай, твоє тіло варте того, щоб його слухали, любили і отримували від нього задоволення.